Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Санкції проти Росії після провокації Москви щодо Естонії закликає і президентка Єврокомісії. А от президент Зеленський назвав нинішній інцидент частиною системної російської кампанії проти Європи і НАТО. Що робитиме Естонія? Чому в неї немає винищувачів і на захист повітряного простору країни вилетіли італійські? Ці та інші питання кореспондентка Т С Н Оксана Ткаченко адресувала пані послу Естонії в Україні Аннелі Кольк. Її відповіді дивіться далі.
How Estonia uh, assess the violation of airspace uh, by Russian aircraft?
Як Естонія оцінює порушення повітряного простору російськими літаками?
Actually, there were three uh, Russian fighter aircrafts that entered into Estonian airspace.
Три російські винищувачі увійшли у повітряний простір Естонії. Вони перебували там дванадцять хвилин.
Uh, they spent there tw- uh, twelve minutes.
Тож ми розглядаємо це як дуже ворожу та навмисну провокацію – порушення повітряного простору НАТО.
Uh, so uh, we see it as a very hasty and deliberate violation of uh, NATO's airspace.
Насправді, росіяни цього року вже чотири рази порушували наш повітряний простір, але раніше це були короткочасні перетини.
Uh, actually, Russians have violated our airspace this year already for four times. But before that, it was uh, for short, uh, shorter period of time, they just crossed.
Вони просто пролетіли, а цього разу це було глибоке проникнення в територію Естонії. І дванадцять хвилин – це не випадковість.
But this time it was really deep into Estonian territory, and uh, twelve minutes, it's not accident.
Were they really close to Estonian capital, to Tallinn?
Як близько вони були до столиці Естонії Талліна?
No, they were not that close.
Ні, не так близько, але Естонія – країна з населенням один і три мільйона, вона невелика, тому вони справді були всередині країни, а не просто над якимись полями.
Uh, but anyways, Estonia is one point three million. It's a small country. So they were inside Estonia, not just in some fields.
Uh, Estonia called consultation within NATO alliance.
Естонія скликала консультації в межах Альянсу НАТО.
What do you expect from your allies?
Що ви очікуєте від союзників? Якою має бути відповідь на це?
What should be like a response for that?
Well, yeah, last uh, night the Estonian government gathered and they decided that that was a clear violation and it has to be strongly responded by the NATO.
Так, минулої ночі зібрався уряд Естонії і вирішив, що це було очевидне порушення, і на нього слід рішуче відреагувати в межах НАТО. Тож ми вирішили ініціювати консультації за статтею чотири, але поки що не знаємо, яких саме заходів очікуємо.
So we decided to ask, uh, Article four consultations, but I still don't know, uh, what are our expectations.
Ми досі збираємо інформацію і надамо її НАТО, щоб союзники разом могли вирішити, як реагувати.
We are still gathering the information and we will provide it, uh, in the NATO, so the allies and all together they can decide, uh, how to respond.
Do you link this incident and the incident in Poland when uh, dozens of Russian drones crossed the border just uh, more than a week ago?
Чи пов'язуєте ви цей інцидент із ситуацією в Польщі, коли російські дрони порушили повітряний простір трохи більше тижня тому?
Definitely. These are all linked. The, uh, violation of airspace of, uh, Poland, Romania, even one drone, uh, flew to, uh, Lithuania.
Однозначно, це все пов'язано. Порушення повітряного простору Польщі, Румунії, навіть один дрон залетів до Литви.
Uh, this is all Russian provocation.
Це все російські провокації.
They are testing NATO countries.
Вони тестують країни НАТО, перевіряють, де наші червоні лінії, але цього разу мова не лише про дрони.
They are testing how far are our red lines. So, but this time I think it wasn't only Russian drones.
Це було три винищувачі міг тридцять один, і це серйозно.
It was their, uh, three MiG thirty-one, uh, air, uh, fight, fighter jets.
Ми також розглядали це під час консультацій з союзниками по НАТО як дуже серйозний інцидент. Це також пов'язано з Україною, бо російська агресія там не йде за планом.
So, uh, this is serious. It's really serious, and uh, we considered it, uh, also in during our consultations with the NATO allies as a very serious incident.
І тепер вони тестують всі країни НАТО, наскільки далеко ми дозволимо їм заходити. Але я сподіваюся, що ми цього не допустимо.
And also, um,
Do you think it might be like, like the testing ground before real aggression?
Чи вважаєте ви, що це може бути підготовка до реальної повноцінної агресії?
This is very hard to say, because I think Russians have uh, put all their uh, army and men uh, to the front uh, line uh, with the Ukraine.
Складно сказати, бо, на мою думку, росіяни кинули всі свої сили та армію на фронт в Україні. У них не вистачає людських ресурсів, щоб перетнути також кордон Естонії, Латвії, Литви чи Польщі, або напасти на Фінляндію чи Швецію, які також є членами НАТО.
They don't have enough manpower to cross uh, also uh, the Estonia, Latvia, Lithuania, and Poland border, or attack uh, Finland or Sweden, which are also NATO members.
Тому я не бачу цього як початок масштабної війни проти всього східного флангу, але, безперечно, ми обговоримо це з нашими союзниками.
Uh, so I don't see this as a
I read from news that uh, transponders uh, in uh, Russian aircrafts were uh, like turned off.
Я читала у новинах, що транспондери на російських літаках були вимкнені. Чи попереджали ви їх якось, чи супроводжували їх винищувачі?
down transponders and all the communication channels.
Так, насправді вони вимкнули транспондери та всі канали зв'язку, тож попередити їх було неможливо.
So it wasn't uh, possible to, to inform them.
І це знову доводить, що це був навмисний акт, а не випадковість.
Uh, but this again shows that it was a deliberate attack.
Бо якщо це випадково, транспондери та зв'язок залишаються увімкненими.
It wasn't accidental, because if it was accidental,
In two thousand fifteen, if I'm not mistaken, the same situation was in Turkey, and they warned the Russian pilot, but he refused to do something with that.
У дві тисячі п'ятнадцятому році в Туреччині був схожий випадок. Вони попередили пілота, але той проігнорував і його літак був збитий.
Uh, so they actually uh, like hit with missile.
Чи було б доцільно вчинити так само задля захисту повітряного простору Естонії?
what happened in Turkey, it was a little bit different.
Ситуація в Туреччині була трохи іншою.
Yes, Turkey, I think they warned three times, um, and then uh, Russians still did uh, cross the, but then it was Turkish uh, fighter jets, not the NATO ones.
Так, вони тричі попередили росіян, а потім їх збив турецький винищувач, не під командуванням НАТО. А в Естонії в нас немає власних винищувачів. У небі чергували італійські літаки під егідою НАТО, тож рішення має ухвалювати НАТО.
But in Estonia, we don't have our own fighter jets.
Це трохи інша ситуація, але, звісно, НАТО має відреагувати на це під час консультацій.
Uh, it was Italian fighter jets uh, under the NATO umbrella.
In order to hit all these uh, fighter jets, you need like to do it within all NATO lines.
Тобто, щоб збити такі літаки, потрібне рішення всього НАТО.
We need our own fighter jets, or, uh, of course, uh, then it's a decision of NATO, yeah.
Так, або ми повинні мати власні винищувачі, або тоді це рішення НАТО.
Uh, but do you have like pilots or maybe MiG like from Soviet times?
А у вас є пілоти або радянські літаки, наприклад, Міги?
No, no, we don't. That's why we don't have
No pilot.
Ні, немає.
fighter jets, and uh, we have prepared pilots, of course, but uh, this is the NATO cooperation.
Тому в нас немає винищувачів, хоча пілоти підготовлені. Це частина співпраці в межах НАТО. Для кожної країни східного флангу, яка не має власної авіації, НАТО забезпечує повітряну оборону.
In every eastern flank country which doesn't have fighter jets, uh, the NATO is providing the uh, air mission, uh, and its rotation, like
Це ротаційна місія. Цього разу італійські винищувачі.
No, no Patriots.
А Петріоти?
now, uh, or for two years, we are discussing it, trying to find money, and uh,
Ні, немає. Уже два роки ми ведемо перемовини, шукаємо фінансування. Я не можу сказати все, але ми працюємо над створенням щитів.
I can't tell you everything, but uh,
Yeah. Uh, Ukraine proposed to protect uh, airspace, our airspace together.
Україна пропонувала спільно захищати повітряний простір. Ви підтримуєте цю ідею?
Do you support this idea, whether it's good or not, proper or not?
well, yes, Ukraine has uh, said since the beginning of full-scale war, please close the sky.
Так, Україна з початку повномасштабної війни закликала закрити небо. Поки що реакція з боку Європи на це була не надто позитивна.
So far, the response from the Europe has been um, not very um, supportive to that idea.
Побачимо, що буде далі, особливо у межах дискусій в коаліції охочих, де Естонія також заявила про свою участь.
Uh, we'll see what will happen now, and especially within the discussions in the coalition of the willing, because there Estonia also uh, has
Деякі країни надають системи П П О, тож подивимося, як підуть дискусії, як ми зможемо захистити Україну.